Сьогодні розповім про те, чим відрізняється американське життя від українців. Скажімо так, в сімейному плані, в будівництві будинку. Коли в Україні, коли будують будинок, саме перед, і навіть зараз я наблюдаю в соцмережах, як українці купують житло за кордоном або своє будують в Україні, саме перед вони роблять дитячу кухню і дитячу кімнату. Облаштовують усім. В той час, коли в Америці все інакше. В Америці сама важлива кімната – це master bedroom. Master bedroom. Хто зрозумів, так? Master bedroom. Це мене чоловік так навчив. Masturbate. І самий перед вони роблять кімнату і найкращу, і найбільших розмірів – це сімейну кімнату для чоловіка і дружини, де вони мають бути щасливі. Це сама велика кімната, самі великі вікна, це самий великий матрас, самий дорогий матрас, сам все найкраще. Тому що щаслива сім'я, щасливі діти. Розумієте? І я вдруг пригадала, як у нас в Україні в давні часи найбільший кусок хліба давали батькові. І я розумію зараз це чому. Тому що він був годувальником, він мав гарно відпочити, і він мав бути наїжений, насичений. Я так розумію, що в Америці це так само така сама традиція, але вони самі того не розуміють. О, тому що коли емігранти прибували в ті часи в Америку, звичайно, хто працював? Чоловік. І він мав, повинен був гарно відпочити вночі. Отак воно і пішло, мабуть, я так думаю, з тих часів. О, так само в Україні у нас було, що найбільша тарілка і найбільший кусок хліба батькові, і чоботи були лише у батька в хаті колись, кірзові, а кірзові – це шкіряні, не забуваємо. Просто це була шкіра із свині. В той час, коли рашисти ходили в лаптях плетяних, наші українці ходили в шкіряному взутті. О, так от саме тому, що коли чоловік задоволений, щасливий, ситий, він має працювати і забезпечувати сім'ю. Так це і в Америці, так це і в Україні було, але зараз все змінилося. І з дітей роблять богів, тоді ці діти виростають і розказують, які батьки були погані.
Дуже багато це бачу, як ой, нас недолюбили, нас не цілували, нас не обнімали. А нас теж не обнімали і не цілували, і ми виросли і живемо. Так що отака різниця, що в Америці най... сама велика і сама найкраща кімната, саме велике ліжко – це сімейна для мами і папи. Це не просто чоловік і жінка, це мама і папа. Оцим відрізняються. О, і тому в Америці діти батьків цінують, а в Україні завжди діти незадоволені всім. Тому що в них стільки впихнули, що їм завжди мало. Як читала один комент, один пост на Фейсбуці, мама пише: сину двадцять один чи двадцять чотири роки сказав, якщо ти мені не купиш машину, я піду жити до батька. І я читаю коментарі, тому що багато українців вже це зрозуміли, що хай іде, відпусти його, сама почне жити. Отакі діти. Чим більше ви їм робите, тим більше вони вас хочуть висати. А в Америці ні-ні-ні, такого не буде. Тут жорсткий контроль. Не буде вам все най- найкраще. Найкраще мамі і папі, а ви собі потім будете заробляти. І ще дітям, які плачуть, що вас недолюбили, бачу там одна дівчинка в Україні, яка дуже гарно пише вірші. І от вона виставила такий вірш, о, що її недолюбили батьки, недоцілували, недообнімали, але зараз вона, а, від неї вимагають, щоб її любили. Ну от якщо ти така недолюблена, а ти вмієш любити і цілувати, і кохати, і переповнена цим всім, гарно війками кліпати, головне, вмієш. О, от навчи тепер, ти ж знаєш як, твоїх батьків любити. Покажи, яка ти наповнена любов'ю, і навчи твоїх батьків любити. І всіх дітей, які ви там кажете, що ми вас недолюбили, навчіть ваших батьків, покажіть своїм прикладом, як то треба любити. А ще такий випадок я бачила, як батьки купили дочці, зробили сюрприз. Дочці купили їй квартиру однокімнатну і привели їй в цю квартиру, показують і кажуть: це тобі сюрприз, квартира. Так що ви думаєте? Оце нещастя, яке ще нічого в житті не заробило, жодної копійки, сидить у батьків на шиї, показало середній палець матері і сказала, чого така маленька, однокімнатна. Послала матір на три букви і поки вилетіла з квартири. В Америці батьки дітям хати і квартири не купують. Діти самі беруть кредити. Щоб взяти кредит на будівництво, треба працювати на роботі мінімум два роки, на одній роботі, без змін.
Якщо ти бігаєш з роботи на роботу, тобі банк кредит не дасть, тому що ти нестабільний по тому, щоб повертати кредит. Два роки на одній роботі о, в тебе має бути, і діти самі виплачують кредит за своє житло. А в Україні батьки дадуть, а потім їм пишуть віршики. Там дівчинка, яка так дуже гарно кліпає очками, розказує, як її недолюбили. Я її поміточку тут зроблю. А таких є дуже багато.